Ви добре написали? Так. Який перший склад у нас?
Д.
Перший склад. З чого починається слово?
Собака.
Собака. Собака. А де со? Де со пише? Оце що?
Д.
К.
Т.
К.
Д.
К. К. Так, але тут у нас соба.
К.
А де К має стояти? В кінці. Так.
До. Бо.
Ба.
Чи.
Ба. Ба.
Ча.
Ні. Баба.
Па. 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 Па.
Ба.
Чи. Чоботи.
Чо. Ні, не чуботи. Чо.
Чу.
Чо.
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 Бо.
Чо. Бо.